У 2015 році, відповідно до рішення Львівської обласної ради, на базі археологічних пам'яток Пліснеська біля Підгірців створено історико-культурний заповідник «Давній Пліснеськ». Чим живе заповідник? Над чим працюють його співробітники? Ми спілкувались із заступником директора з наукової роботи, археологом Андрієм Филипчуком.
Отже, ми на території Пліснесько-Підгорецького монастиря Василіанського чину, а одночасно на сьогоднішній день це вже територія історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ». Я спілкуюся з заступником директора заповідника Андрієм Филипчуком. Пане Андрію, що на сьогоднішній день, чим на сьогоднішній день є історико-культурний заповідник «Давній Пліснеськ»?
Це один з таких типових історико-культурних заповідників. Він створений відносно недавно, 15 вересня позаминулого року. І цей заповідник має основну свою заповідну територію терени Пліснеського археологічного комплексу. До його складу входять 5 археологічних пам'яток, і, зокрема, там є дві пам'ятки археології національного значення, це є курганний могильник 11-го, початку 12 століття, це є слов'яно-руське городище 8-13 століття. В тому числі на території заповідника розташована пам'ятка архітектури національного значення, це ансамбль Підгорецького монастиря. Зокрема, до 18 століття тут віднесено церкву, яка знаходиться за нашою спиною, а також трапезну зовсім поруч. І вони не тільки знаходяться на території заповідника, але й раніше в середньовічній старожитності від монастиря, бо він був закладений не в 18 столітті, набагато раніше. Вони також складають своєрідну пам'ятку середньовічну, яка відноситься до старожитності Пліснеського археологічного комплексу. Загалом вся ця територія на площі близько 450 гектарів є якраз своєрідним ядром, де зараз знаходиться заповідник.
Добре, над чим, власне, працює на сьогоднішній день в першу чергу адміністрація заповідника? Що є першочерговим і на сьогоднішній день, і куди плануєте рухатися?
Пам'яткоохоронна справа – це поза всяким сумнівом, позаяк це перше завдання діяльності нашого заповідника – це забезпечення фізичної охорони, це забезпечення юридичної охорони комплексу, його складових, це розроблення пам'яткоохоронної документації. Оце насамперед боротьба з чорною археологією, яка вже помаленьку ведеться. Але окрім цього вектору є багато інших векторів не менш важливих. Зокрема, це науково-дослідна робота, це є праця постійно діючої, тепер вже постійно діючої археологічної експедиції, це видання щорічників, цього року ми започатковуємо збірників наукових праць, це є популяризаційна робота, зокрема через видання буклетиків, написання різного роду брошур про історію, зокрема і Підгорецького монастиря зараз готується одна з таких брошур. І це видання короткометражних фільмів, про це справді це унікальне місце.
Ну і зрештою, одним з таких важливих векторів, який дотично йде до пам'яткоохоронної діяльності, це є розбудова археологічного скансену. Себто музей під відкритим небом, де планується в найближчий час відтворити різного роду тогочасну забудову слов'янського, давньоруського періоду, фортифікації, ознакувати давні церкви, давні цвинтарі. Ось, і все це створити, на основі всього цього створити такий єдиний археологічний скансен, який стане своєрідною ізюминкою при екскурсійній діяльності, яку також має забезпечити заповідник. У нас перші екскурсії вже розпочалися. Є, звичайно, над чим працювати, але вже бачимо, так мовити, світло в кінці тунелю. Бачимо, як воно розвиватиметься далі.
Тобто це мала бути така важлива ізюминка для туриста, так?
Так. Бо більшість деструкцій на території археологічного комплексу, себто решток тих об'єктів, це дерев'яно-земляні деструкції. Вони багато що говорять пересічному науковцю, який займається тою проблематикою, але пересічному туристу вони мало про що говорять. Такою ізюминкою нині серед усіх старожитностей комплексу це насамперед є монастир, бо передусім нашу пам'ятку знають по Підгорецькому здавна іменованому Пліснеському монастирю. Але також хочемо відтворити цей скансен для того, щоб наочно показати, як колись люди, в чому вони жили, так мовити, в яких житлах, які були господарські, виробничі споруди, які фортифікації обмежували їхнє поселення. Це буде те, що в Європі є цікаве для туриста, і, звичайно, що і в Україні теж воно буде цікаве для нашого і закордонного туриста.
Я от собі, говорячи з вами про якісь відновлені об'єкти, так, згадую собі минулорічну конференцію по Тустані. Не раз говорилося про те, що, можливо, на часі десь відмовлятися від ідей все реконструювати, все показати. Ну, зрештою, може, в Тустані це можливо, а в нас це неможливо тут на Пліснеську, та все реконструювати.
Площа завелика, об'єктів забагато.
Завелика площа. Але все-таки говорити про якусь віртуальну реальність, там вдягаєш окуляри чи наводиш фотоапарат, і воно показує, як воно було в 10 столітті. Чи ви думаєте над тим?
Ну, звичайно, що ці технології мають впроваджуватися, але напевно, що основну частину цього скансену, ми розробили концепцію археологічного скансену, основна частина це все-таки буде відбудова як така, тобто наочна. Але елементи 3D-візуалізації не виключно, що і вони з'являться там.
Ну, давайте тепер поговоримо про те, колись ми неодноразово про це говорили, дискутували з паном Михайлом Филипчуком, але це ще було до створення заповідника. Тоді це було в планах, в ідеях. Чим би мав стати історико-культурний заповідник Давній Пліснеськ для мешканців Підгорецької сільської ради, мешканців Бродівщини, ну, Львівщини загалом? Тобто, що це дасть для громади?
Ну, по-перше, це вже цей предмет гордості, тому що це перлина, це справді перлина історико-культурної спадщини нашого народу. І в такій практичній вже перспективі, звичайно, що будівництво скансену передбачатиме і певного роду інфраструктуру. Це вже трішки, напевно, наперед забігає, але раз так ви поставили питання, то мушу відповісти, бо Треба, щоб турист тут зупинився не на 2-3 години. Ця пам'ятка, вона не має бути просто включена, скажімо, там в Золоту підкову Львівщини чи в якісь інші туристичні маршрути, які є в основному там між Золочівським, між Бродівським, Олеським замком. Це має бути от свого роду пам'ятка, де турист має зупинитися хоча б на ночівлю. Тобто мова йде за готельно-ресторанні комплекси і так далі, які в перспективі можна тут відбудувати буде. Відповідно, це робочі місця в першу чергу. Це податки, які будуть вноситися в казну громад, об'єднаних вже в майбутньому, напевно, найближчим часом і так далі. Тобто є і практична складова функціонування цього археологічного скансену.
Є в цьому році, так, на початку цього року перепризначений директор історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ, до речі, виходець з села Підгірці, Володимир Шелеп. Він має карт-бланш на 5 років вперед, що планує адміністрація заповідника побачити, запропонувати побачити відвідувачам заповідника, так, через 5 років. Ну і якщо дасть Бог, там через наступних 5 і так далі.
А за 5 років це така вже довготривала перспектива буде. При належному фінансуванні державному, якщо ні, то, звичайно, що паралельно йдуть пошуки по грантах, планується побачити хоча б основні елементи цього скансену. Мова йде за те, що хоча б основні церкви, які зараз будуть знаходитися на більш таких локальних екскурсійних маршрутах, вони будуть ознаковані, можна відкрити їхні фундаменти, чи з рідким склом, чи іншими технологіями залитими. Це вже фахівці будуть над цим працювати. Відбудувати хоча б елементи житлової, господарської забудови. Ніхто не говорить, що там потрібно зробити цілі макети вулиць і так далі і тому подібне. Але основні елементи цього скансену, вони повинні стояти на цій території за 5 років при належному фінансуванні. Бо поруч з тим розуміємо, що наша держава в міру своїх можливостей фінансує те, як можна. Але надіємося, звичайно, на підтримку з боку держави. Це першочергово, щоб повноцінно він запрацював. Жоден заповідник не створювався на пустому місці, однак ці заповідники, які зараз дуже відомі, наприклад, та сама Тустань, про яку ви згадували, вона функціонує ще з 90 років, це дуже давно. І для цього, щоб скансен побудувати, треба втілити в життя і проект землеустрою, що вже почали ми робити, базова документація. Просто так будувати на землі, які ще не інвентаризовані, не проведені землеустрій, це теж не можна. І пам'яткоохоронна документація. От цього року розробляється нами і пам'яткоохоронна документація, запущені процеси по інвентаризації земель. Це не ми робимо, але це, так мовити, з нашим замовленням це робиться. В перспективі ми виходимо на землеустрій і в найближчий час, коли знайдемо інвесторів, при підтримці держави почнеться відбудова цього комплексу, цього вже археологічного скансену. Тобто за 5 років тут би мали бути вже хоча б його основні елементи, які дозволять зробити його привабливим для туриста.
Ви собі бачите десь за аналогіями. От де ті аналогії? В Чехії, в Польщі. Зараз людина, яка нас дивиться, може зайти в інтернет, подивитися, як воно виглядає безпосередньо там. Де це? Де шукати аналогії, того, що ви бачите через років 5-10?
Наприклад, Старе місто на Моравії – це дуже гарна аналогія. Це дуже...
Там також заповідник, так?
Ну, там археологічний скансен відбудований. Це один з таких яскравих прикладів. Ми можемо взяти українські приклади, там, скажімо, Хортиця, там, чи ще щось подібне, такі відбудови йдуть. Але ми не хочемо копіювати те, що вже є, так би мовити, повністю копіювати. Треба зробити свою рідну ізюминку, бо Пліснеськ в тому і має ізюминку, що тут дуже великий пласт старожитностей. Відбудувати, якщо щось відбудовувати в одному зрізі, це зробити легко. Але як зміксувати в скансені, ми над цим працюємо, а в нас, як я вже казав, концепція вже напрацьована по цьому, але як зміксувати тут і язичницький культовий центр, і відбудову слов'янського міста з фортифікаціями, і відбудову давньоруського міста, і включити сюди ще й середньовічні старожитності, і, скажімо, вже Підгорецького монастиря, і також курганний могильник, це є важке питання. Таких пам'яток навіть в Європі дуже мало. І щоб це зробити, тут потрібен індивідуальний підхід.
Чи будете ви планувати наразі якось розширювати ареал свій, територію, чи це ще зарано про це говорити?
Дуже далека перспектива. Спочатку треба показати, як тут це має відбудуватися заповідник, як скансен має запрацювати, як заповідник має запрацювати, як наукова інституція, в тому числі як пам'яткоохоронна інституція. Тільки після того вже можна, на прикладі своєї роботи, ми будемо знати, чи нам під силу щось ще взяти, чи ні. Наразі це питання поки що навіть не обговорюється. Нам треба упорядкувати справи свої тут, на Пліснеську.
Ну і на завершення таке питання, яке зараз всі завжди ставлять, коли йдеться про створення чогось нового в плані культури. Чи на часі
Під час війни?
культурні заповідники під час війни, власне, під час війни?
Ну, звичайно, що на часі. Як це не дивно, але так це на часі. Так, це грошові потреби, але, здається, за це і воюють, за збереження себе як українців, за збереження своєї держави, своєї історії, своєї культури. Заповідник робить те, що може, і він потрібний, бо тому що треба знати свою історію, треба знати свою культуру, треба знати, за що ми стоїмо як українці в цьому світі.